Друзі, сьогодні дуже важлива тема про контроль і про те, як він впливає на наше здоров'я. Контроль є дуже важливим аспектом нашого життя, але коли він стає нав'язливим і надмірним, він може призводити до стресу, тривоги і невпевненості. Іноді важливо навчитися його відпускати і дозволити життю розвиватися самостійно. Давайте розглянемо причини, навіщо це важливо, чому це важливо і як це зробити. Тож, почнемо з причин, чому треба перестати все контролювати. Перше, це зменшує стрес та тривогу. Надмірний контроль може стати причиною постійного стресу, постійних переживань і навіть псих- психічних і невротичних розладів. Коли ви дозволяєте собі відчути спокій і зосередитися на позитивних аспектах життя, замість того, щоб все контролювати, ваше життя вам більше приносить задоволення. Друге, коли ви дозволяєте собі бути менш е, контрольними, та ви проявляєте віру в себе та свої адаптивні можливості. Це допомагає підвищити самоповагу і впевненість в собі. Третє. Покращення відносин. Надмірний контроль може стати перешкодою у відносинах з іншими людьми. Відпускаючи цей контроль, ви даєте іншим можливість виявити себе і взяти на себе відповідальність за щось в вашій взаємодії. А це сприяє покращенню взаєморозуміння і відносин і дає вам більше свободи. Четверте. Більша гнучкість і адаптивність. Переста... е, відпускання контролю і передача цього контролю може бути е, якором, який зробить вам, вас більш адаптивними до змін у житті. Вчіться пристосовуватися до нових ситуацій і реагувати на них по-новому, ефективно, адекватно ситуації. П'яте. Покращення фізичного і психічного здоров'я. Стрес, який виникає від надмірного контролю, може негативно впливати на ваше фізичне і психічне здоров'я. Відпускаючи контроль, ви зменшуєте цей стрес і покращуєте своє самопочуття. І ваш мозок навіть краще працює, коли голова розслаблена. Як перестати все контролювати? По-перше, потрібно розпізнавати вчасно, коли ви намагаєтеся все тримати в своїх руках, все контролювати кожен аспект свого життя. Для цього потрібно спостерігати за своїми думками, діями і емоціями. Друге, дозволяйте е, собі і іншим проявлятися адекватно новим можливостям, які виникають. Довіряйте людям навколо себе, процесам і самому собі. Третє, вчіться відпускати. Відпускати те, що ви не можете контролювати, те, на що ви не можете ніяк вплинути. І займіться тим, де ви можете щось змінити. Четверте, практикуйте медитацію і йогу. йогу. Ці заняття можуть допомогти вам зосередитися на теперішньому, на моменті тут і зараз, і відпустити зайві думки і переживання про майбутнє.
Наступне, звертайтеся за допомогою. Якщо ви маєте труднощі з відпусканням контролю, то просто йдіть до психолога, до терапевта, і вони допоможуть вам зрозуміти причини вашого бажання все контролювати і навчать вас ефективно відпускати цей контроль і розслаблятися. Якщо ви перестанете все контролювати і пробувати це зробити, а це взагалі неможливо. Все під контролем тримати людина не може, тому що, в принципі, життя залежить від дуже багатьох чинників. Якщо ви це відпустите, це покращить ваше самопочуття, ваш психічний стан, ваш фізіологічний стан. Ви будете краще спати, ви будете більше отримувати задоволення від тих речей, які ви цінуєте, які ви робите. І це зробить ефективним вас абсолютно в усьому. Це парадокс. Ви перестаєте все контролювати, і у вас все насправді виходить краще, тому що ви контролюєте ті аспекти життя, які ви контролювати можете. І саме в тих аспектах життя ви стаєте більш ефективними. А все інше ви просто сприймаєте таким, яке воно є, і адекватно і вчасно реагуєте на зміни в середовищі. Якщо вам потрібна допомога в тому, щоб розпізнати, що є під вашим контролем, а що є не під вашим контролем, що ви можете змінити в своєму житті, а що вам просто потрібно прийняти і навчитися з цим взаємодіяти, записуйтеся на консультації. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, пишіть коментарі, буду дуже вдячна і буду дуже рада з вами поспілкуватися. Всім гарного дня, ваш психолог Ірина Ягубова.